Подивіться на це відео і зробіть висновок.
У Львові побили військовослужбовця комісаріату, коли той розносив повістки. Щоб вручити повістку 20-річному хлопцю, офіцер прийшов до нього додому. Ухилянт двері відчинив, але задзвонив друзям поверхом вище, і ті відгамселили військового. Але у нападників інша версія, мовляв, працівника військкомату сплутали з аферистом і не били його, а лише ледь штовхались.
Кого наше ЗМІ називає військовослужбовцями?
Мясо.
Так нельзя к людям относиться. Вы должны, у вас время сколько было, составить четкие, понятные правила.
Не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Где же это видано? Второй год войны заканчивается, на втором году войны людей знакомят с правилами мобилизации.
Теперь в армию брали всех без разбору.
На втором году войны. А вы не задумывались, почему так происходит? Почему люди стояли в очередях, а теперь прячутся? Что изменилось за эти 2 года? Это люди в этом виноваты? Или, может,
Депутати із тріском провалили тест на патріотизм. Сьогодні їм на сесії міської ради намагалися вручити мобілізаційні повістки. До сесійної зали прийшли всі вісім районних військових комісарів, які мали 36 повісток. Вони пояснили, депутати підлягають призову на загальних засадах, але більшість з них ігнорує виклики і не з'являється у військкомати навіть для перевірки облікових даних. Вручити їм повістки не вдалося і цього разу. Щойно місцеві обранці побачили людей у формі і дізналися мету їхнього приходу, як у залі не залишилося жодного чоловіка.
Тот, кто организовывает процесс мобилизации. И мы сейчас обсуждаем смертность.
Всі, хто від початку війни отримав звання Герой України, отримують власне житло.
Коррупция.
Воєнком Житомирської області Юрій Колесніченко часу дарма не гає. У липні він придбав розкішну віллу в італійській Спеції з басейном і чудовим видом на море. Ціна 19 мільйонів євро. Наші хлопці проливають кров за країну, а наші воєнкоми насолоджуються життям. Це наша Україна.
Військова
Служба безпеки України в Києві затримують місцевого воєнкома за відкат в 30 тисяч дол. На дії інших уваги не звертають. Радник і друг київського воєнкома Юрій Рутняк нахабно катається на хаммері по загальному пляжу. Ці люди відправляють наших бійців на смерть, а самі насолоджуються життям. Це справедливо?
Это все гуманитарка. Продается. Ага.
Як крадеться гуманітарка? Часто крадеться до 70-80 постачання гуманітарки.
Послом України в Болгарії.
Бывшая эскортница Ксюша Манекен, она же Оксана Волощук, получила награду от ГУР Минобороны за
И так далее, и так далее. Не умеете организовать, дайте возможность тем, кто умеет, в конце концов.
Папа заебало.
Ухилянт двері відчинив.
Військкомати твердять, забирали ухилянтів. Чи справді це так?
Ще раз всім друзям нагадаю, що ухилянт – це не цивільний, за яким з дубінами бігає ТЦК, а це той, хто давав присягу на вірність народу України. Таких дуже багато в нашій державі. Всі менти, всі професійні військові кадрові, які все життя сиділи по частинах, мають посади, мають звання, мають досвід, яким не потрібно розказувати, з якої сторони стріляє автомат Калашнікова, як туди тицяти патрон, що таке кулемет, як з БМП правильно вилазити і залазити. Тобто люди професійні військові, які, до речі, вийшли на пенсію в 40 років, є там обмежено придатними чи інвалідами. Зараз ваш Залужний, ті, хто на нього молиться, він взагалі не признає такого слова, як інвалід, обмежено придатний. Ні, в нього годні всі. Навіть якщо людина мертва, треба ще доказати, що він мертвий і він непридатний до військової служби. От ці люди всі і є ухилянтами, як на мене. Як на мене, ще ухилянти всі чиновники, митники, СБУшники. Всі, хто давав присягу, всі, хто носить нагородну зброю, отриману від псів режима, від влади, які захищали цю владу дубінами своїми, є частиною режима внутрішньої окупації, чиновники різні, які на хабарях сиділи, вони також давали присягу. Це все ухилянти, і вони мали йти воювати замість вас, замість мене, в першу чергу. Ну, спочатку мала йти кадрова армія, ЗСУ, вона не справлялась, бо дуже велика навала, їм потрібно було мобілізувати підкріплення. От це мали бути всі ті люди, про яких я кажу. І аж в третю чергу мали йти такі, як я, добровольці. З півроку нас, хоча б з півроку нас треба було муштрувати усиленно, усиленно. Перших 2 місяці там війни, там взагалі, ну це було якесь злагодження, але це був нуль. Знання ми почерпнули абсолютний нуль, бо інструктором були такі, як я, зі знаннями 14-15 року. Да, я там щось намагався давати людям якісь ази, але я думав, що мене будуть вчити, а не я буду вчити, розумієте? Я не професійний військовий.
КПВТ я не знаю, як розбирати. 30-мм пушку з БМП-2 я не розберу, де я банально в мотолигу, як залізти і вилізти, я не вмів і не знав. Життя вже навчило. Взаємодіяти з механізованими підрозділами. Цього всього я не знав, бо я цивільна людина. А є професійні люди, які це вміють і знають. Де вони? Оце і є ухилянти. А то деякі друзі, ну, так якось наче виправдовуються за щось, що вони не воюють, наче їм соромно. Да ви і не повинні воювати. Хто з вас професійний військовий і давав присягу, той ухилянт, той мав воювати. А якщо ти абсолютно цивільна людина, схералі. Вже такий в нас, ну, не, ну так вже загибаємося, вже нема кому воювати, що а прям цивільних гребти. В останню чергу, в останню, а не в першу.
Я коли прослухав це відео, я був в шоці.
Снаряди виробляти. Під час Другої світової війни навіть діти в перевезених заводах на Урал виготовляли, стояли снаряди. Ну чому ми не можемо сьогодні цього зробити? І я думаю, що це має бути нашим завданням номер один. Має бути нашим завданням номер один.
Ви подивіться, що готує нам наша влада, щоб зберегти свої награбовані статки, щоб знищити нас. Вони пропонують чоловіків всіх на фронт, жінок теж на фронт, а дітей заставляти працювати. Та подивіться, з чим він порівнює з Другою світовою. А де би ви були при Другій світовій? Ви би були в в'язницях, ви би були в штрафбатах або розстріляні. Можливо, нам теж треба сьогодні задуматись, що робити з цією владою. Вони не тільки зазіхають чоловіків на жінок, вони і на наших дітей зазіхають. Вони їх хочуть зробити малолітніми рабами.
Это фашистское государство, где евреи занимают многие руководящие посты в стране.
Наша ж Конституція на паузі, верніше, вона не працювала і не працює. Може, пора вже об'єднувати, дійсно дати належний відсіч внутрішньому ворогу. Тому що гіршого ворога, як внутрішній, в нас нема. І ситуація в нас сьогодні тому така. Боремось з внутрішнім ворогом.